Людмила Удалова – багатодітна мати. Разом із чоловіком виховують сімох дітей, п'ятеро хлопців і двоє дівчат. Найстаршому – вісімнадцять, найменшій – два. Каже, усі бажані та очікувані.
У дві тисячі п'ятому році одружилася. Дмитро народився. Потім після нього, через чотири роки, народився Михайло. Потім Ростислав. дві тисячі одинадцятого року Нікіта, в тринадцятому році Святослав, дві тисячі чотирнадцятого Єва, дві тисячі сімнадцятого року і Анна Марія дві тисячі двадцять другого. Вже коли народилась дівчинка, то есть <laughs> сказав, що все. Але так вийшло ще, ще одну маємо принцесу. Всі діти бажані, очікувані.
До дві тисячі двадцять першого родина Удалових мешкала у Чернівцях. На Вінниччині у селі Тиманівка, куди переїхали, придбали будинок і потроху обживаються, каже Людмила. Старші діти допомагають по господарству. Чоловік на війні, пішов добровольцем. Вже рік, як синів та дочок виховує на відстані.
Він знаходиться в Донецькій області зараз, в Лимані. Ми спілкуємося кожен день, він дзвонить, вони більше його слухають. Вони мене можуть, ну так, мимо вух пропустити, те, що я скажу. А коли він їм каже, вони пішли і зробили. Вони не відвикають від нього, все нормально.
Зараз біля неї шестеро дітей. вісімнадцятирічний Дмитро живе окремо. Сьогодні приїхав у гості.
Між собою там сваримось, б'ємось, дурачимося. А якщо хтось інший полізе, то тоді вже станемо на сторону братів. З дівчатами більш мені подобається, з ними легко домовитись. <laughs> Мама строга. Раніше, пам'ятаю, там дуже була строга, це зараз з роками, коли я повноліття достиг, то, то вона більш м'якше ставиться до мене, а так, то строга була, дай Боже.
Сувора, бо хочу, щоб із них виросли люди, каже Людмила. Без чоловіка важко, діти різні, у кожного свій характер. До кожного треба підлаштуватися, вислухати, допомогти.
Старший, ну, трошечки з характером. Він може і накричати, якщо йому щось не те, як він хоче. Це з маличку от він такий. Міша, то він дуже правильний. Якщо там щось не так зробила, навіть я. І він мене виправляє. Ростислав також дуже впертий. Он, він свого покійного дідушку вдався характером. А Нікіта більш спокійний, він от тихий. А Святослав, ну, завжди усміється. Ну, така дитина, <laughs> весела. Єва, вона як королева. І коли з'явилася Анна Марія, Е, спочатку було важко, ревнувала, бо то ж, ну, дівчинка, але потім вона звикла. І вона вже, оце моя сестричка, вона вже ходить, її захищає. Якщо там хтось її ображає, то вона от здачу дає. Ну, така вона бойова дівчинка. Вони один за одного от заступаються, де б вони не були.
Почесне звання мати-героїня Людмила Удалова отримала цьогоріч у травні. Його в Україні дають жінкам, які виховують п'ять та більше дітей.
двадцять дев'ятого січня цього року е, прийшов указ президента, що підписано. І двадцять сьомого травня віддали нагороду. А так нічого не змінилося. Е, це просто е, дали оце посвідчення і медаль, і потім, коли я вийду на пенсію, це буде надбавка до пенсії двадцять п'ять відсотків.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниччина.